Доброго дня, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні я запрошую вас в цікаву подорож до весняного лісу.
І поїдемо ми ось на такому чудовому потязі. А в нього сталася якась поломка, і наш потяг не може рухатися з міста. Давайте уважно подивимось і знайдемо поломку. Що з нашим потягом не так? Так, у нього квадратні кольоса. Нам потрібно замінити їх на круглі. Тепер наш потяг може їхати. Ось ми з вами вже і приїхали до лісу. Ось мама ведмедиця зі своїми маленькими ведмежатами. Погляньте, які гарні кошики у них, а в кошиках лежать писанки, які вони розмалювали до свята Великдень. Давайте разом порахуємо, скільки вони писанок розмалювали. Ведмежатко син пофарбував три писанки, а донька дві писанки. Скільки разом писанок розфарбували ведмежатко? Три додати два дорівнює п'ять. Отже, ведмежатко розмалювали п'ять писанок. Всі звірята готуються у лісі до Пасхи. Давайте поглянемо, хто в гості завітав до ведмежат. Їжачок. У їжачка в кошику було шість писанок. Він подарував ведмежатам три писанки. Скільки писанок залишилося у їжачка? шість відняти три дорівнює три. Отже, три писанки залишилось у їжачка. Ведмежата на галявині розклали писанки. Нам потрібно назвати, де яка писанка знаходиться. Назвіть, будь ласка, де знаходиться фіолетова писанка. На дереві. Де знаходиться блакитна писанка? На пеньку. А де знаходиться червона писанка? За пеньком. А де заховали оранжеву писанку? За кущиком. Де ведмежата поклали жовту писанку? Біля квіточки. А де знаходиться біла писанка? Ось, під деревом. На галявині у лісі хтось залишив кошик великодній. А ось і зайчик. Він приготував цікаве завдання. Він дуже любить розкладати в рядочок всі цифри. Погляньте уважно, яку помилку зробив зайчик. Він переплутав цифри вісім та чотири.
Тут зайчик також переплутав цифри місцями. Погляньте уважно і назвіть всі цифри. п'ять і дев'ять потрібно поміняти місцями. Хлопчики та дівчата, давайте допоможемо зайчику підібрати потрібний знак – плюс або мінус. Потрібно поставити плюс. три плюс три дорівнює шість.
Який знак потрібно поставити між двійками, щоб у нас вийшло нуль? Правильна відповідь – мінус. два мінус два дорівнює нуль. Який знак потрібно поставити тут? Потрібно додати до шести чотири чи відняти? Вірна відповідь – мінус. шість мінус чотири дорівнює два. Який знак потрібно поставити тут між сім і один? Знак додавання плюс.
Малята, звірята дуже раді, що ви завітали до них в гості. І вони вас вітають зі святом Великдень. А нам вже час вирушати додому. Ось і закінчилась наша подорож. Я сподіваюсь, вам було дуже цікаво. До нових зустрічей. Бувайте!